Такс, рубрика простих приготувань, нагетси на швидку руку. До речі, такі нагетси подаються в більшості закладів Києва. Готую сьогодні від марки метро шеф, ціна максимально приємна від двох упаковок сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Якщо у вас немає часу щось приготувати смачне на перекус або прийшли гості, не запланувавши візит, то це чудовий вихід із ситуації. Простота в прекрасному. Для початку беремо сковорідку та робимо басейн із соняшникової олії. Із приємного, що перед приготуванням їх не потрібно розморожувати, а час приготування займає від п'яти до десяти хвилин. Викладіть їх на сковорідку і перевертайте кожних дві-три хвилини до кінця приготування. Беремо тарілку, застилаємо її паперовим рушником та викладаємо приготовані нагетси. І не забуваємо про ваш улюблений соус та напій, так, звісно, набагато смачніше. Можу побажати смачного. Буду вдячний, якщо зробите підписку на цей канал та поставите вподобайку. Бон апетит!